Ну, ідеальних людей не буває ніколи. Тому о, і я скажу так, що вказівки на недоліки – це дуже нормальна практика, яка, в принципі, на сьогодні в будь-якій, в будь-якій компанії під час виконання будь-яких завдань вона стимулює людину о, приймати більш зважені рішення і більш ретельно розбиратися в проблематиці е, тих чи інших, е, тих чи інших е, проблем чи завдань. Так що робоча критика – це цілком, цілком нормально. Ну, а те, що до роботи е, пана Сирського є дуже багато запитань, ну тут ми, ми з вами бачимо це на, на сьогоднішній день. Нарешті це побачив президент. Це дуже добре.
А які особисто у вас, як у військового, є запитання? Ну, окрім от Харківщини, яку згадують у цій статті.
Ну, там запитання ще починається з Логвінова в Дебальцевській операції, а так є запитання і по Бахмутській операції, є запитання по Авдіївській операції, що так, дуже часто у нас несподіванки виникають в ході, в ході організації оборони, а потім ведення бойових дій. Ну, та ж сама Харківська просто операція – це наявний такий яскравий приклад того, що не повинно було відбутися.
Угу.
От зараз, от зараз, допустимо, ситуація на, на, на кордоні з Білорусією.
Вчора стаття в одному...
Да, там, там розганяють новину, хоча вона не зовсім відповідає дійсності, і як запевняє і прикордонна служба, і Генеральний штаб, накопичень військових накопичень ми не бачимо вздовж кордону. Загрози поки що прямої не існує там вторгнення, але е, тепер задається першим питанням, яким ти задаєшся, а витримає наш кордон, а він готовий? Чи він як на, Хар... на, Хар... на Харківському напрямку буде дірявий і, і не підготовлений до оборони?
Як ви оцінюєте?
Ну, я думаю, що, <laughs> дивіться, так він стовідсотковий російський офіцер. Він закінчував московське училище, він, він половину служби своєї прослужив, навіть, можливо, більшу прослужив в радянській армії. У нас, до речі, у нас є, в чому, в чому проблематика, от я бачу, в тому, що у нас росте плеяда молодих офіцерів, які вирісли сьогодні на цих війнах, чотирнадцятий, п'ятнадцятий рік, і сьогоднішня війна, починаючи з двадцять другого року, і вони вже навіть є бригадні генерали а, в, на посаді. А от е, верхівка, е, верхівка Збройних сил на сьогоднішній день в більшості своєї представляє старих радянських офіцерів, які, які совє, совєтських, я би навіть так е, сказав, так.
Совєтський. А це добре чи погано, пане Олегу, все ж таки, ви, ви ж теж, скажімо так,
Совєтський Союз, це, це дуже погано. То, то дуже кажуть, як кажуть, можна людину пере, пере, перенавчити, але Радянський Союз людини вибити, вичавити дуже, дуже важко. От тому ми повертаємося, точніше, тому ми маємо такі проблеми протиріччя.